Ідеальна погода для фотографування. Дрони над Старосільським замком, відмітки по периметру та лазер, який сканує територію. Компанія, яка оцифровує культурну спадщину, навчає охочих, як сканувати пам'ятки. Студентів поділили на три групи.
Це йде фотографування. Ми створюємо тисячі фотознімків. Добре, що є багато волонтерів, які зараз літають на своїх дронах, на наших дронах. Це є досить безпечно, бо тут немає дерев, дрони розумні, вони самі в стіну не залетять. І це одна із таких хороших навчальних частин, коли люди перше тут попробувавши, можуть це далі розвивати.
На цей майстер-клас зареєструвались студенти Львівської політехніки. Це майбутні реставратори, архітектори і геодезисти. Калина зараз працює над дисертацією про оновлення замків.
То я раніше працювала з результатом, який видає лазерне сканування, тобто вже з готовою фотомоделлю, по якій я викреслювала власне архітектурний об'єкт. Але власне процедура сканування, тобто що вона має певний хід, тобто перше треба ознайомитися з територією, промаркувати, що фотографії мають накладатись, щоб, тобто наскільки має бути передбачена кількість кроків, щоб потім вже в домашніх умовах, в меморіальних умовах, тобто менше часу затратити на його обробку.
Ще одним етапом оцифрування є лазерне сканування замку.
Це якраз лазерний сканер, тут є лазер, який б'є від себе до стіни. І тим самим він знає, яку відстань він пробив, і він так по колу проходиться, тобто він вгору, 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 і так б'є, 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 і визначає всі відстані від себе. І потім він робить такі невеличкі повороти, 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 і так само робить ті круги. І тим самим визначає відстань від себе і будує таку хмару точок з тих відстаней. І таке в нас виходить потім ніби як три де-модель з тих хмар точок.
Потім цю хмару крапок і фото з дрона поєднують у спеціальних програмах і в результаті створюють такі поштівки із доповненою реальністю.
Ми, використовуючи камеру телефона, наводимо на друковану продукцію, яка в нас є. І за рахунок цього наша картинка оживає, і ми маємо об'ємну е, презентаційну продукцію. Тут, до прикладу, до прикладу, наша Львівська опера.
Також оцифрування може допомогти при реставрації об'єкту. Замок у Старому Селі – один з шістнадцяти об'єктів, які відсканують в межах проєкту «Культурна спадщина Львівщини. Перезавантаження». На це Український культурний фонд виділив півтора мільйона гривень.
Тільки після того, коли ми будемо сформувати будемо мати сформовані такі інформаційні матеріали, архітектори, реставратори зможуть належним чином запропонувати програму збереження цього об'єкту.
Цей матеріал ми робили у жовтні дві тисячі вісімнадцятого року. Тоді команда показувала оцифровані об'єкти Одеси. Також вони оцифрували Київ, Харків, Чортків та Львів. Також хлопці займаються проєктом «Музей у три де». У дві тисячі дев'ятнадцятому році вони оцифровували експонати музею Грушевського і саму будівлю. Цього року вони продовжують працювати з історичними експонатами і створюють віртуальну прогулянку відділами історичного музею.
Після цього я можу так, тільки з поштівками буде працювати додаток з доповненою реальністю.
У дві тисячі двадцятому році вони презентували проєкт «Кишенькова країна». Тоді вони обрали по одному об'єкту, який би характеризував кожну область. А результати оцифрування пам'яток Львівщини вони публікуватимуть на Фейсбук-сторінці компанії «Скайрон». Іван Кадусько, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львівщина.